Розвідати позиції ворога, запланувати наступ і, найголовніше – зберегти життя військовим. Захисники на фронті потребують дронів, які вже називають другими очима. шістдесят сьома окрема механізована бригада оголосила масштабний збір на безпілотники.
Дякуємо всім громадянам, хто доєднується, підтримує нас. Зараз ми захищаємо нашу Україну і нищимо окупанта.
Просимо вас, дорогі наші українці, об'єднатися і підтримати збір шістдесят сім дронів для шістдесят сьомої О М Б Р ДУК.
Чимало тернополян в складі шістдесят сьомої бригади зараз воюють на найзапекліших ділянках фронту. Відбиваючи ворога, подекуди втрачають і техніку.
На Бахмутському напрямку, де, на жаль, несуть втрати особового складу і також втрати техніки. Ну, техніка, як ми знаємо, відновлюється, бо тому що її можна купити, життя не відновлюється. Тому за допомогою дронів наші бійці можуть бачити все як вдень, так і вночі, і коригувати точно вогонь артилерії.
Чим швидше вдасться зібрати гроші і закупити дрони, тим більше життів можна врятувати на нульових позиціях, кажуть військові.
Потреба дуже нагальна, тому що ми стоїмо під Бахмутом, ми дуже багато втратили дронів, і те, що я останнім часом, е, ну, кожен день так стараюсь щось знайти, або хтось нам допомагає відправити. На жаль, вони недовго там виживають, ті дрони, і ми їх втрачаємо. Тому насправді потреба дуже-дуже нагальна. От, на вже, ну, от чесно кажу, от як є. Кожен день ми втрачаємо е, як дрони, так і техніку, е, поранених багато тільки через те, що е, немає просто очей в небі.
Ви можете допомогти військовим бачити ворога краще. Усі реквізити та рахунки є на офіційних сторінках шістдесят сьомої бригади в соцмережах, а також ви бачите їх на екрані. Разом здолаємо окупантів швидше і збережемо життя захисників.
Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!